Серед мільйонів пересічних українських пенсіонерів, які намагаються вижити на 5 тисяч гривень на місяць, тобто за межами прожиткового мінімума, є сотні тисяч особливих, чий розмір пенсії досягає майже 400 тисяч гривень. Це силовики, судді, прокурори. Вони виходять на пенсію ще в молодому віці, тому їх кількість із кожним роком лише зростає разом з видатками на утримання. За даними видання OBOZ.UA, тільки цього року на спеціальні пенсії витратять майже 120 мільярдів. Чи будуть скасовані спеціальні пенсії? Докладніше далі. В Україні співвідношення працюючих до пенсіонерів знаходиться на рівні 1 до 1. Це критичний показник для будь-якої солідарної пенсійної системи, підкреслює видання. Щоб система стабільно працювала, на 10 пенсіонерів має бути щонайменше 15 працюючих, а в ідеалі 20. Низькі офіційні зарплати разом з важкою демографічною ситуацією – головні причини мізерних виплат. Але за останнє десятиріччя в Україні з'явилася окрема велика група – це спеціальні пенсіонери. До них відносяться силовики, прокурори, судді. Вони мають особливі умови виходу на заслужений відпочинок, користуються окремими законами та на фоні середньої пенсії у 5600 гривень щомісячно можуть отримувати до 390 тисяч 184 гривень на місяць. Це найбільша пенсія в Україні. У 24-му на спеціальні пенсії витратять 119 мільярдів 300 мільйонів гривень. Цих коштів вистачило б, щоб підвищити всі пенсії в Україні до рівня не нижче фактичного прожиткового мінімуму. Але замість того, щоб всі українці отримували пенсії, яких вистачало хоча б на задоволення базових потреб, в Україні окремі пенсіонери отримують десятки і навіть сотні тисяч гривень, тоді як інші – по кілька тисяч. Кадрові військові, які не воювали, прокурори, судді, ще будучи молодими людьми, виходять на пенсію та отримують величезні виплати. Наприклад, середній пенсійний вік для прокурорів становить 47 років. Середня пенсія прокурора – 21 тисяча 819 гривень, а розмір пенсійної виплати доходить до більш як 90 тисяч гривень на місяць. Серед понад 5 тисяч прокурорів кожний десятий вийшов на заслужений відпочинок, оформивши інвалідність. Це дозволяє отримувати повну прокурорську пенсію, маючи всього 10 років стажу. Схожа ситуація і з військовими, які не воювали. Йдеться про кадрових. Вони рано виходять на пенсію, отримують високі виплати. Найбільша несправедливість полягає в тому, що мобілізований українець, який захищає Україну під час повномасштабної війни, отримуватиме пенсію значно меншу, ніж професійний військовий, який до початку Великої війни встиг вийти на свою ранню пенсію. Реформу готують, однак шансів на кардинальні зміни небагато, підкреслює видання OBOZ.UA. Ба більше, оскільки фінансування цих програм відбувається переважно за рахунок коштів іноземних партнерів України, вони можуть публічно підняти питання, чому, власне, ми маємо фінансувати ваш популізм, каже керівник аналітичного напряму мережі АНТС Ілля Несходовський. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.